Вітаю! Сьогодні у Вільнюсі відбувається саміт ініціативи трьох морів або Тримор'я. І це дає привід поговорити про цей дуже цікавий і важливий для України регіон, регіон Балто-Чорноморський, подивитися, що там відбувалося, відбувається і буде відбуватися, і яким чином регіональні і субрегіональні організації, а в першу чергу Тримор'я, реагують і діють у відповідь на агресію, яку Росія розпочала проти України вже більше ніж десять років, а Велику війну більше ніж два роки тому. Отже, Балто-Чорноморський регіон. Цей простір е, відомий з давніх часів. Це, власне кажучи, шлях із варягів у греки, це і є Балто-Чорноморський регіон, який охоплює Центральну і Східну Європу і в різних конфігураціях е, сягає Каспійського моря або Адріатики, як у випадку Тримор'я. Цей регіон є цікавим з багатьох причин, не тільки тому, що це один з старих древніх торговельних шляхів з варягів в Грецію до греків, але також тому, що цей простір був завжди об'єктом особливої уваги, по-перше, в часи дев'ятнадцятого століття імперій великих, по-друге, в часи становлення сучасної Європи він завжди був особливо динамічним і бурхливим. По-третє, тут існують великі можливості, які треба розвивати, треба використовувати заради розвитку народів і держав, які на цьому просторі проживають. З дев'ятнадцятого століття ці ідеї, яким чином формувати, організувати і використати переваги співпраці в цьому регіоні, вони були в центрі уваги різних країн, різних політиків, в тому числі і українських. Варто, мабуть, згадати, не вдаючись в історичні розвідки і дослідження, що після Першої світової війни за часів Української Народної Республіки були реальні спроби заснувати безпекову співпрацю країн, які нових, які звільнилися від імперських тоді складів і стали незалежними, організувати свої конфігурації безпеки. В той час нічого не вийшло через дуже швидкий плин подій і зміни, які відбувалися в цьому регіоні. Після Другої світової війни, в силу того, що відбувся розподіл світу на західний і соціалістичний табір, і почалася холодна війна, тоді не було можливості говорити про розвиток окремих проєктів регіональних або субрегіональних, але після е, розпаду двостороннього, двополярного світу і розвалу ес ер ес ер, знову незалежні держави на цьому просторі повернулись до питань взаємодії, співпраці з тією чи іншою метою. І на цьому просторі від Балтії до Чорного моря виникало, виникає і продовжують існувати різні конфігурації, різні утворення економічні, політичні, субрегіональні, регіональні. Тому цікаво взагалі подивитись на те, що там зараз є, те, що відбувається в цьому великому регіоні, до якого безпосередньо причетна Україна і має зацікавленість в будь-яких форматах співпраці тут. Мабуть, треба сказати про те, що вже в період незалежності України були кілька спроб України стати ініціатором більш тісни, тісної взаємодії і розвитку співпраці країн на цих теренах. Зокрема, ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, в лютому це було, президент України, тоді це був Леонід Макарович Кравчук, виступав у Будапешті і висунув ініціативу створення Центрально-східноєвропейського простору стабільності і безпеки. Це було актуальним, оскільки пострадянський світ, пострадянська Європа не мала ніяких гарантій, ніякої впевненості щодо безпеки в цьому регіоні, щодо наступних кроків, як цю безпеку розвивати та зміцнювати. Але ця ініціатива не мала тоді продовження, і цей простір залишився в історії як один з етапів, одна з проб, в цьому випадку України, організувати більш тісну взаємодію. Наступна спроба була у вересні тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Тоді президентом був Леонід Кучма, і Україна скликала Балто-Чорноморський саміт співробітництва. Це було в Ялті у вересні дев'яносто дев'ятого року. Було запрошено багато учасників. Проте також ця ініціатива, хоча враження були позитивні, розвитку особливого не мала.
Одна з причин, як на мене, вона очевидна. В цьому теж Балто-Чорноморському саміті співробітництва брала участь і була запрошена Російська Федерація. А там, де Росія, там, на жаль, нічого хорошого не відбувається, і так і сталося. Крім цих українських спроб, звичайно, на цьому великому просторі були і продовжують діяти дуже різні формати співпраці. Мабуть, першим з них з'явився формат країн Балтії, так звана Балтійська асамблея, яка почала працювати ще за часів формального існування Радянського Союзу. Вже тоді країни Балтії, які завжди відчували свою особливість в тому плані, що вони були де-факто окуповані радянською армією перед Другою світовою війною, і відчували потреби розвивати взаємодію з тим, щоб звільнитися від радянського ярма, стати незалежними і розвиватись як європейські країни, як це було, власне кажучи, до радянської окупації. Треба сказати, що в цьому їм велику допомогу надавали північні країни, які на той час вже активно взаємодіяли в своїй Північній Раді. Це п'ять країн Північної Європи – Данія, Норвегія, Швеція, Фінляндія та Ісландія. І ось вони взяли, так би мовити, шефство над країнами Балтії. Тому одне з перших утворень на просторі Балто-Чорноморському це була е, так звана Нордично-Балтійська вісімка. Тобто країни е, нордичні, п'ять країн Північної Європи, почали е, взаємодіяти в різних форматах з країнами Балтії. п'ять плюс три, отже, є ця нордично-балтійська вісімка. Від парламентської співпраці до екологічних проєктів та інших, все це там дуже активно розвивалося і продовжує розвиватися. Далі треба згадати про існування і роботу такої важливої організації, яка трансформувалась в організацію поступово. Це Центральна європейська ініціатива. Вона виникла теж ще до формального розпаду Ес Ер Ес Ер і до того часу, як Югославія також частини її відділилися в якості незалежних держав. І цей формат тоді складався з чотирьох лише країн Центральної європейської ініціативи. Це були Італія, Австрія, які вже на той час е, і належали завжди до так званого Західного світу, і дві країни соцтабору колишнього – Югославія і Угорщина.
Мета була простою – допомогти інтегрувати ці країни в європейський простір і допомогти їм розвиватися демократичним європейським шляхом. Поступово ця центральноєвропейська ініціатива розвивалася, до неї приєднувалися нові й нові держави. Сьогодні їх там уже вісімнадцять, в тому числі і Україна, яка стала членом Центральноєвропейської ініціативи у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Ці формати існують, вони живі, вони взаємодіють і створюють механізми інтеграції країн цього регіону з метою розвитку такої співпраці заради стабільності та всебіч-, та, е, сприяння розвитку всебічних відносин між країнами-членами ініціативи. Тобто Центральна європейська ініціатива, як і випливає з назви, це угрупування країн Центральної Європи. Але ми говоримо про Балто-Чорноморський простір, який є ширшим. І тому, е, очікувано на цьому просторі створилися дві великі субрегіональні організації. Це Рада держав Балтійського моря, вона існує з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого році, року, і до неї входять десять держав регіону Балтійського моря. Це ті ж самі держави, які входять в Нордичну п'ятірку, країни Балтії, а також великі країни, які виходять до Балтійського моря, це Німеччина і Польща. Взаємодія і співпраця в рамках Ради держав Балтійського моря є дуже ефективною. І треба сказати, що Рада держав Балтійського моря дуже швидко реагувала на російську агресію і припинила будь-яке співробітництво з Росією вже з дві тисячі двадцять другого року. На південному полюсі, на південному фланзі Балто-Чорноморського простору так само створилася субрегіональна організація, яка називається зараз Організація Чорноморського економічного співробітництва або ОЧЕС. Також відома організація, яка почала зароджуватися ще коли був Радянський Союз, і декларацію про створення ЧЕС Чорноморського економічного співробітництва підписала тоді е, і Україна також, але і Росія у складі ес ер ес ер. Звичайно, з розпадом ес ер ес ер ОЧЕС трансформувався, прийнявши нові організації. Сьогодні в цій організації дванадцять країн Чорноморського регіону, в тому числі Російська Федерація. Тому очікувано, з початком Великої війни вся співпраця була заморожена. Хоча формально продовжуються якісь засідання, проте реального сприяння розвитку взаємодії з агресором ніхто не бажає, і тому там не відбуваються великі події.
Отже, на північному і південному фланзі, які, власне, формують простір між двома морями, існують і активно працювали до певного часу дві організації на Балтійському морі і на Чорному морі. Крім Центральноєвропейської ініціативи, в центрі Європи існує також Вишеградська група, це або Вишеградська четвірка. Це е, країни, е, які звільнилися також від е, соціалістичного минулого. Це Польща, Угорщина, початкова Чехословаччина, а далі вже дві країни – Чехія і Словаччина. Це, це об'єднання, цей формат був створений і існує для того, щоб е, спростити шлях інтеграції країнам Вишеградської четвірки до Європейського Союзу і НАТО. Ця задача давно виконана, проте формат продовжує діяти, хоча е, ми чуємо останнім часом е, також думки про те, що з такими лідерами і з такими режимами, які зараз, вибачте, не режимами, все ж таки, з такими урядами, які зараз є в Словаччині та Угорщині, взаємодіяти е, іншим двом членам е, досить важко. Крім Вишеградської четвірки, також є організація на цьому просторі, ініціатором якої була Україна, це ГУАМ. Організація, яка об'єднує Грузію, Україну, Азербайджан і Молдову. І також ці країни об'єдналися з кількох мотивів, з кількох причин і цілей. Одна з них була позбутися радянського минулого і е, координувати свою взаємодію у розвитку співпраці в Каспійсько-Чорноморському регіоні, а також приєднання цих країн до європейських структур. Е, останнім часом, в зв'язку з тим, що агресивні дії Росії створювали пряму вже загрозу навіть країнам-членам НАТО, виникла нова організація, яка називається Бухарестська дев'ятка. Це об'єднання дев'яти східноєвропейських країн-членів НАТО, які фактично і формують східний фланг НАТО, і які об'єдналися в дві тисячі п'ятнадцятому році, якраз коли Росія окупувала Крим і коли почалася окупація е, частин Луганської і Донецької областей України. Це була спроба спільної реакції на агресивні дії Росії. Цей формат активно підтримується і НАТО, і Сполученими Штатами Америки, і тому співпраця України з Бухарестською дев'яткою також є цікавою для нас і важливою для нас. Ще один новий е, Новий формат співробітництва – це Люблінський трикутник, який утворився в дві тисячі двадцятому році, ще до Великої війни. Його створили президенти України, Польщі і Литви. Це старі, історично, маючи історичне підґрунтя проєкти взаємодії держав, які мають і спільне минуле, і також плани на спільне майбутнє. Також зрозуміло, що з початком Великої війни Люблінський трикутник набув іншого нового значення і особливо важливого значення для України. Ну, мабуть, не варто нагадувати, що Польща і Литва – це є наші найбільш активні союзники і партнери у відбитті агресії та організації координації допомоги, в першу чергу військової, для України. І тепер, нарешті, ініціатива трьох морів або Тримор'я, саміт якої сьогодні працює у Вільнюсі. Ця ініціатива була створена трохи раніше, в дві тисячі шістнадцятому році. Початково вона об'єднувала дванадцять країн регіону. І три моря чому? Тому що це Балтійське море, Чорне море і Адріатичне море. Країни, які мають спільні цілі, також вирішили <clears throat> об'єднатися в цей новий формат, хоча він завжди, так би мовити, просився до створення, до, до того, щоб виникнути і з'явитися на цьому, на цій політичній мапі Європи і особливо того простору, який, про який ми сьогодні і говоримо. Отже, дванадцять країн сформували е, так зване Тримор'я або ініціативу трьох морів. І сьогодні відбувається вже дев'ятий саміт цієї ініціативи за такий короткий період часу. Це багато, дев'ять самітів. За цей час, крім самітів, було створено також бізнес-форум, який на другому такому саміті трьох, Тримор'я був створений. І варто сказати, що Україна мала інтерес до цього формату. Власне, про це говорив кілька разів президент Зеленський після обрання на посаду. Він про це висловлювався під час закордонних візитів до війни, але, звичайно, що особливої актуальності ця тема участі України в ініціативі трьох морів набула після початку Великої війни. Чому? Тому що в центрі заснування і в центрі уваги функціонування ініціативи трьох морів є три головні напрямки співпраці. Це транспорт, це енергетика і це цифровізація або диджиталізація. Три напрямки, які формують основу розвитку не тільки кожної окремої країни, але й регіону в цілому. Транспортні коридори давно всім відомі проекти, вони існують, але їх треба розвивати. Україна зацікавлена, оскільки має великий транзитний потенціал, який використовується частково, а з початком Великої війни ми змушені були повністю переглянути структуру логістики і приходити до тих рішень, які допомагають нам витримувати натиск ворога сьогодні і допомагають нам, попри початкову морську блокаду, вивозити продукцію української економіки. Енергетика. Зайве нагадувати, що кожного разу з кожним, з кожною повітряною атакою, як, наприклад, і вчора, з боку Росії, ми, ворог б'є цього року по об'єктах енергетики, як і минулого року. Отже, енергетична стійкість і стабільність енергозабезпечення України є також для нас сьогодні однією з найбільш актуальних задач. Це те, чим займається ініціатива трьох морів. Цифрові технології. Варто сказати, що кібербезпека і ці кібератаки, які ворог також здійснює проти нас, є дуже важливим елементом. Також не слід забувати, що сьогодні на війні, на полі бою, дрони та радіоелектронна боротьба – це нові і дуже важливі складові частини сучасної війни. Це все про цифровізацію, про той напрямок, який розвиває ініціатива трьох морів. В дві тисячі двадцять другому році президент України Зеленський вперше взяв участь у саміті ініціативи трьох морів, взяв участь онлайн, оскільки саміт цей відбувався в червні, в червні двадцять другого року, йшли бойові дії. Президент на той час не міг надовго виїжджати за межі країни і взагалі не виїжджав. Отже, президент Зеленський звернувся до саміту е, трьох морів в режимі онлайн. І говорив про те, що Україна зараз, як ніколи, потребує взаємодії з цією ініціативою. З тих причин, про які я вже сказав, що агресія і напад Російської Федерації створили нові умови, за яких саме виживання України пов'язано з тим, щоб організувати належним, ефективним чином логістику, в першу чергу постачання військової допомоги. І без задіяння того потенціалу, яким володіють країни-учасниці ініціативи трьох морів, ми б не змогли це все зробити так швидко. Але війна продовжується, і це все треба робити далі, далі і далі, у більших і більших обсягах. Зерновий коридор Україна змогла налагодити без всякої участі ООН, завдяки тому, що Збройні сили України змогли нейтралізувати російський Чорноморський флот. Це добре. Але далі ми повинні взаємодіяти з країнами Чорного моря, і ця взаємодія є, її треба розвивати. Це теж прямо стосується ініціативи трьох морів. Про цифрові стандарти та цифрову взаємодію, розвиток зв'язку також говорив президент Зеленський. Звертаючись до того саміту у двадцять другому році, президент Зеленський не забув згадати і закликав учасників ініціативи до того, щоб готуватися і брати участь в проєктах відновлення України, які важливі вже зараз. Особливо тепер, коли ми бачимо майже щоденні атаки проти об'єктів енергетичної інфраструктури, які треба оперативно відновлювати, які, які потребують ремонту, потребують нових підходів для того, щоб за літній період забезпечити стійкість енергосистеми та енергозабезпечення. До речі, завдяки взаємодії з Європейським Союзом всі ці удари, атаки, руйнівні атаки Російської Федерації е, до сьогодні вдається ефективно компенсувати. Чому? Тому що Україна підключена до електричних мереж Європейського Союзу, до електромереж Європи. Це також про взаємодію в рамках ініціативи трьох морів і того саміту, який відбувається у Вільнюсі сьогодні. Треба сказати, що велика війна і агресія Росії проти України вплинула і на саму організацію, на саме, саму ініціативу трьох морів. Зокрема, перед відкриттям саміту на сайті, який відкрито <clears throat> при Європейському Союзі, до речі, бо Європейський Союз є активним учасником ініціативи трьох морів, там До учасників саміту, які готувалися до того, щоб сьогодні приїхати у Вільнюс, розміщено звернення президента Латвії Науседи, в якому прямо кажеться, це звернення дуже коротке, і воно все зводиться до того, що після того, як Росія розпочала свою неспровоковану і незаконну війну проти України, геополітична важливість посиленого співробітництва і кращої поєднаності у коридори по осі північ-південь драматично зросла. Ініціатива трьох морів слугує політичною платформою для того, щоб полегшити щоб співпрацю і вибудувати сильніші зв'язки у сферах транспорту, енергетики, військової мобільності та цифровізації в регіоні трьох морів та за його межами разом з нашими регіональними та трансатлантичними партнерами. З радістю вітатиму всіх партнерів у Литві на дев'ятому саміті та бізнес-форумі Тримор'я у квітні цього року. Ініціатива трьох морів – це для кращого поєднання сильнішої Європи і тіснішої, тіснішого трансатлантичного партнерства. Отже, все взаємопов'язано. Ініціатива трьох морів, трансатлантичне партнерство, європейська інтеграція, Європейський Союз. Треба сказати, що після е, участі президента Зеленського у саміті Тримор'я у двадцять другому році Україна отримала е, статус, особливий статус партнер-учасник, фактично учасник ініціативи. І вже е, в наступному саміті в двадцять третьому році делегація України брала участь, це було в Бухаресті, очолював українську делегацію е, віце-прем'єр-міністр України. Сьогоднішній саміт є важливим. Сьогоднішній саміт в черговий раз дасть можливість обговорити ще не використаний потенціал допомоги Україні і взаємодії з країнами, які входять в ініціативу по цих трьох напрямках: транспорт або логістика з чіткою конкретизацією, як це сказав президент Науседа, військова логістика, енергетика і цифровізація. Будемо чекати нових е, проєктів і нових е, новин з цього саміту, які засвідчать, що Україна дійсно стала партнером-учасником ініціативи трьох морів і буде надалі брати активну участь в цій ініціативі, яка для нашої держави є життєво важливою, особливо зараз, коли Україна відбиває ворожі атаки. Дякую.